Відступати потрібно вміти за порадами мудреців, щоб ховати в могилі квіти й не втрачати море бійців. Відступати потрібно вміти на відтинку 7 днів, щоб семіти й антисеміти не вбивались в почекунів. Адже мертве тому мертве, що немає у нім живих, лише зомбі, що хочуть жерти, і невмирущий з яйцем під дих.
Да, мы в курсе.
У мертвім морі є мертвий острів із прийомною вдалині, і валіза, і останній постріл у останні на світі дні. З ШІ рудим і його екраном у прийомній прямий зв'язок. ШІ – це чубчик за океаном, інтелект, який без думок. З ними діє скелет з чосону, розриваючи жах могил, сподіваючись оборону розгромити юрбою рил. Ми живі, що з мертвим на герці, який хоче нас умертвить. Слава нації у нашім серці, і смерть ворожа – це наша мить. А іще за одну хвилину допомога таки прийде, подолаєм лиху годину, обминемо лихо руде. Чахлик цар же, що невмирущий, сподівається на яйце, яке сховане в східній пущі і пожирає людське м'ясце. Та вже знайдена гостра голка, шкаралупу, яка проткне, і навернуться, і чубчик чолка, і цар вмирущий, без частки не. Nebratan, вмирущий чахлик.
Trump, stupid bullshit.
Да, мы в курсе. Меня рассмешили.